Це для Ігоря Моренця.
Підпишіть, блядь.
Хто є маркер? Хто є маркер? Моренець, виходь! Моренець, виходь! Моренець, виходь! Моренець, виходь!
Аби вийшов, не
Хай не вздумає стрибати з вікна, будемо ловити сюди.
Ні, ну хай, скажіть, хай вийде, ніхто ж його тут вішати не буде. Ми йому скажемо те, що ми маємо сказати.
Ми легенько посадимо.
Ні, давайте. Ну хай не провокує, скажіть хтось нормально.
А його ніхто провокує, просто тут ми з вами спілкуємося.
Хай вийде. Це творчий момент. Должен розуміти, що
Ми ж не з рогами, без зброї, без нічого. Хай вийде.
Мусора, да?
Треба дожитися,
Моренець, ні.
Робити я не хочу, а красти я боюся, поїду я у місто, міліцію наймуся. Ей, сі, ей, бі, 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 ей, сі, ей, бі.
Я хитрий такий і сякий, розумієте?
Ну да, бо ти хитрий.
А чого ви захищаєте? Кого я захищаю? Я стою з вами спілкуюся. Я працівник міліції, розумієте? Я керуюся,
А міліція слуги народу, захищають народ.
Сказали сьогодні погрожував цей працівник міліції.
Чим я погрожував?
Він сказав, прийдеш додому, побачиш, що ми зробимо. Так?
Я сказав, як я живу, як я олігарх живу.
Ні, я цього не чув.
О, то треба чути.
Ні, ти сказав, прийдеш додому.
А коли я казав, чого мене обзивати придурком, то ви теж цього не чули, правда?
Я вже сказав, що
захищати народ. А ви били сьогодні.
Ну то треба вдягнути ці погони і поміняти тут всю структуру, і все нормально.
Це народний вердикт. Міліція ображається, коли Ти що, неправда чи що?
Треба людиною бути
Це правда! Це правда! Це правда! Ось вам відповідь на ваше запитання. Ви повинні, якщо ви чесно.
Тільки це та міліція, яка проти народу, хлопці.
А головне, вони проти, вони з народом.
Так довго з другого боку? Та ж да. Він ходити не вміє. По-любому. Антон, передай привіт.
Цим ти закінчиш.
Лошара вас начальник.
Скажи, або вийде до народу, або нос тобі цей погон, він сам
Та ні, він так не скаже ніколи, бо вони дармоїди.
Да. А ми все одно.
Баняк, розумієте?
Так.
Через не можна переступати. Не можна переступати.
Я якось дуже
Ну, я тут є, тут
Хай малий малому скаже, хай малий козу прив'яже.
Я по вулиці ходжу.
Хай покаже своє лицо, ми хочемо його бачити. Я бачила. Все, я там побачила, з третього етажа бачила. Там вікно відкрите було.
Нічого, хай.
Вікно було закрите.
Так, я знаю, що вони дуже люблять гроші. Він, напевно, не виходить, бо немає грошей.
Кинеться, давайте.
Ігорю Моринцю посіваю. Моринець, виходь! Моринець, виходь! Моринець, виходь! Моринець, виходь! Моринець, виходь! Моринець, виходь!
Моринець,
Мене більше немає!
Так, хлопці, а хто у вас тут зараз самий старший?
Сокирант десь.
Ні.
Найдем!
Хто? Ні, давайте, ні, давай зараз розберемося.
Скидаємося Ігорю Моринцю, тільки не мені.
Ні, а хто старший?
Банду! Геть! Банду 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 геть!
Вони люблять, коли їх посівають. Ну їх треба доларами і покрупніше.
Якщо Моринець отримав свої 30 срібняків від продажної вінницької мафії, то ми його мали вже перекупити за ці гроші.
Мелочно не для них.
Не виходить, так? Так! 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 Моринець, виходь! Моринець, виходь! Моринець, виходь! Моринець, виходь! Моринець, виходь! Моринець, виходь!
Моринець, виходь!
Закриті двері.
Квартира народу 5.
Юра,
Передай, що карету подано, може виходити. 20, 5, 2. Скільки?
Делегацію виділіть. Делегацію там.
Яку делегацію? Я не хочу нічого приховувати від народу. Хай це бидло виходить, в смислі, Ігор Моринець виходить сюди і виступає перед людьми і каже, якого біса. Сьогодні одному поламали руку, другого забрали в міліцію, третього побили.
Четвертому розбили майно, п'ятому погрожували, а на шостого нападали тітушки. Хай вийде сюди і розкаже, з якого це часу після Революції Гідності у Вінниці таке могло повестися. Так? Так! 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 Так!
Да.
Відставка! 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 Відставка!
Я за що борюся? Я коли мені кажуть, що треба їхати, я не питаю.
Відправимо міжнародний трибунал. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! На сьогоднішній день бандити, міліція! Одна коаліція! Бандити! Міліція! Одна коаліція! Бандити! Міліція! Одна коаліція! Бандити! Міліція! Одна коаліція! Бандити! Міліція! Одна коаліція!
Вони вже узаконені злочинці.
Wi-Fi біля.
М?
Wi-Fi біля офісу.
Ви, напевно, не знаю, тут 3G є.
До Майдану саме.
Такий варіант.
Не знаю.